Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом одного з найулюбленіших кремів усіх кондитерів – крему пломбір. Він має неймовірну оксамитову структуру та смак, який нагадує справжнє морозиво. Крем пломбір готується на основі заварного крему. І такий заварний крем краще всього готувати у ковшику з товстим дном, адже ми його будемо варити на вогні. Тож в ковшик з товстим дном наливаю молоко. Ковшик з вмістом ставлю на середній вогонь та підігріваю молоко до 80 градусів. Відважую потрібну кількість цукру та розбиваю в мисочку до цукру одне яйце. Також до цих інгредієнтів нам потрібно додати крохмаль. Та тепер нам потрібно перетерти всі ці інгредієнти між собою вінчиком. Потрібно, щоб яєчна маса стала однорідною та трішки посвітліла. Та коли молоко підігрілось, додаю його тоненькою цівочкою у яєчну масу. Перемішую вінчиком основу для заварного крему до однорідності. Основу для заварного крему переношу назад в ковшик з товстим дном, в якому підігрівалось молоко. Ковшик з основою для крему ставлю на трішки менше, ніж середній вогонь, та весь час помішуючи основу вінчиком, варю її до загустіння. І на третій хвилині варіння мій крем уже почав ставати густим і пішли перші бульки. Та після цього варю свій крем ще 2 хвилини, весь час помішуючи його вінчиком. Вогонь під ковшиком я зробила мінімальний. Готовий заварний крем переношу в мисочку, в якій готувалася основа для заварного крему. Накриваю крем харчовою плівкою в контакт та залишаю його в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. Та тепер можна продовжувати готувати крем. А саме я хочу в свій заварний крем додати збите вершкове масло. Починаю збивати вершкове масло на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю вершкове масло до пишності та посвітління. Збите вершкове масло потрішки додаю у заварну основу та перемішую міксером на найменшій швидкості до однорідності. Крем я знову накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник до повного охолодження на 2 години. А коли пройшов час, можна нарешті закінчити приготування нашого крему пломбір. Відважую потрібну кількість добре охолоджених вершків жирністю 30%. Для цього крему нам потрібно збити вершки до щільних піків. Після цього у добре охолоджений крем додаю в 3 етапи гарно збиті вершки. Перемішую крем міксером на найменшій швидкості до однорідності десь 1 хвилину. Крем дуже ніжний і водночас гарно тримає свою форму.